Або управління молоді і спорту зробить презентацію цього проекту, як має бути зовнішній вигляд стадіону. Тобто пропонується, що всі ці підтрибунні приміщення перевести в корисну площу, закрити їх зверху, ну, попередньо це планувалося в шклі зробити, а ці всі приміщення використати під торговий об'єкт, тобто заклади громадського харчування, якісь там магазини сувенірів, квітів і так далі, тому подібне. Там вартість орієнтовно виходить, якщо перевести їх під корисну площу, десь понад чотири мільйони гривень. Щоб не витрачати на це гроші з бюджету, є пропозиція презентувати даний проект і оголосити конкурс серед підприємців Тернополя, хто би хотів в це вкласти свої кошти, при тих умовах, що тоді міська рада віддає їм ці площі в користування.
Безоплатно? Чи вони будуть е,
Ні, ну,
оренда?
оренда, звичайно, але якщо людина вкладе чотири мільйони в вартість робіт, звичайно, ця оренда буде йому врахована вартість орендної плати. Просто він не буде ще раз ці кошти платити. Безоплатно ми не будемо надавати, ми надамо в оренду, але вартість оренди буде врахована в проведенні роботи.
А яка вартість буде квадратного метра в оренді?
Я знаю, що загальна вартість понад чотири мільйони гривень, я думаю, що вже під час презентації ми зможемо більш точніше сказати.
Ні, оренда, тобто я ще щоб орендувати потім.
А вартість оренди, у нас ж є положення про оренду комунального майна, яке затверджено сесією на підставі постанови Кабміну. Там встановлена, ну, тобто, єдина система визначення орендної плати для всіх. В залежності від місця розташування, в залежності від року приміщення, від терміну і так далі.
Ну, а скільки може в гривнях, якщо, ну, все ж таки, ви, напевно, знаєте, там, умовно кажучи, там двадцять гривень квадратний метр, сто.
Ну, ціна насправді є різна. Там де ціна від десяти гривень і максимально, здається, до п'ятдесяти гривень.